Шановні друзі, шановні колеги-вчителі, шановні учні, сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторська задача». Але <laughs> ви бачите, хто регулярно дивиться мої ролики, ті бачать за моєю спиною трішки інший антураж. Цей антураж, я нікуди не переїхав, не з'їхав, я залишився там, де і мешкаю, і знімаю цей ролик в тій самій кімнаті, до речі кажучи. Просто трішечки змінив локацію. Змінив не для того, щоб показати, як я багато книжок написав там за моєю спиною. Змінив локацію тому, що в тому куточку, де стояв мій стіл, зараз проживає родина шановної моєї кішки Мальви. Вона народила кошенят. Це кішка, яка турецька чорна ангора. Тому, ну, будь ласка, через певний термін пишіть мені на e-mail Київ та Київська область, можливо, приїдете і, можливо, у вас буде хороше кошенятко, дуже красиве, дуже акуратне, такі, як моя кішка. А ми сьогодні все-таки <laughs> далі будемо займатися математикою. Сьогодні зустріч наша присвячена одному рівнянню, яке я знайшов у своїх записах. Це давнє рівняння, я не пам'ятаю, з якою метою, коли я його складав, але пам'ятаю точно, що я показував учням, а можливо і вчителям, два досить таких цікавих і нестандартних, і я б навіть сказав, екзотичних способи розв'язування цього рівняння. І ми сьогодні з вами їх подивимося. Але спеціально для нашої сьогоднішньої зустрічі, для цього рівняння я склав рівняння близнюк, тому сподіваюся, що вам буде цікаво і корисно. Приступаємо до математики. Отже, на ваших екранах те рівняння, яке я початкове, скажімо так, те рівняння, воно ще буде мати близнюк трішечки пізніше. Це те рівняння, яке я хочу надати вашій увазі. І думаю, ну мені здається, потім у коментарях до цього ролика ви напишете. Мені здається, що один спосіб вчителі мають знайти точно цього рівняння, ну, можливо, учні фізико-математичних класів, у яких хороша математика серйозна була у 8 класі, я думаю, теж знайдуть. А от другий спосіб, я думаю, буде знайти важкувато. Тому натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати це рівняння або одним, або двома способами. Я більше двох не знаю, чесно кажучи. І тоді ви мені в коментарях напишете, а я ці два способи, безумовно, покажу.
Перший спосіб, який я хочу показати, це той спосіб, який все ж таки, на мою думку, менш відомий досвідченому розв'язувачу, менш відомий, ну, можливо, відомий, можливо, декому відомий. Я кажу, потім напишете в коментарях. Вся справа в тому, яка характерна особливість цього рівняння. Характерна особливість в тому, що і в лівій частині чисельник і знаменник відрізняються лише одним знаком. І в правій частині так само чисельник і знаменник відрізняються лише одним знаком. Тому в таких рівняннях буває досить можливим і досить ефективним використання, ви дуже здивуєтесь, хто цього не знає, похідних пропорцій. Тобто, якщо А на Б дорівнює С на Д, звичайна пропорція із 6 класу, то А плюс Б на А мінус Б дорівнює С плюс Д на С мінус Д. Ну, я думаю, що я не буду це доводити, це відома похідна пропорція. Якщо шановні учні не знають доведення цієї формули, я думаю, вам буде цікаво. Я думаю, ви самі доведете, а хто не доведе, той, я думаю, в інтернеті знайде доведення однієї, їх декілька похідних пропорцій, зокрема, я буду використовувати цю. Я буду використовувати тому, що чисельник і знаменник дробу і в лівій частині, і в правій дуже схоже, відрізняються всього одним доданком. Але коли я буду використовувати похідну пропорцію, є певне застереження. Застереження полягає в тому, що ми можемо попасти на момент, коли А мінус Б або і С мінус Д будуть дорівнювати нулю, і є можливість втратити корені при цьому. Тобто може відбутися звуження області визначення рівняння. Ну, я не пам'ятаю, з якою метою я вам казав, не пам'ятаю, з якою метою я складав це рівняння, ну це дуже багато років тому. Але воно складено так, що саме те, що я сказав, воно відбудеться. Тому спочатку у таких рівняннях треба перевірити, якщо А дорівнює Б і С дорівнює Д, що ми там і там отримаємо? Тут ми отримаємо, ці ж доданки взаємознищуються, ми отримаємо, що х дорівнює 0. І тут так само. Тому ми маємо обов'язково перевірити, перевірка. Якщо х дорівнює 0, ну давайте підставляти. У лівій частині буде 3 поділити на 3, у правій буде 7 поділити на 7. Тобто х дорівнює 0, корінь рівняння.
Корінь рівняння. І ми б його загубили. Можливо. Давайте тепер застосуємо похідну пропорцію. Я буду писати подробно для наших шановних учнів. Я знаю, що мені приємно, що дивляться досить велика кількість учнів також і розвивають себе. Ось А плюс Б на А мінус Б у лівій частині, а ось, відповідно, у правій частині. Зараз я напишу, трішечки потягну екран, і все стане зрозуміло. Тепер, коли ми розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, то тут ми отримаємо 2х квадрат плюс 6 на 2х, а тут ми отримаємо 2х квадрат плюс 14 на ті самі 2х. На ті самі 2х. І тепер, рахуючи те, що ми вже х дорівнює 0 перевірили, визначили, що воно є коренем, ми можемо на 2х домножити, яке не дорівнює 0. І коли ми з вами домножимо, то ми побачимо, що отримане рівняння коренів немає. Отже, відповідь, це рівняння має єдиний корінь 0. І якби ми з вами не зробили попередню перевірку, ми б його втратили. Ось так складено це рівняння. Ну, тепер обіцяний другий спосіб. Я все ж таки думаю, що другий спосіб він, я скопіюю рівняння, мені здається, що другий спосіб все ж таки більш відомий, в тому числі і учням. Думаю, вчителям він точно відомий. Значить, звернемо увагу на те, що в нас конструкція х квадрат плюс х зустрічається два рази, і конструкція х квадрат мінус х зустрічається два рази, що наводить на думку ввести дві заміни. Абсолютно, абсолютно стандартна, але досить стандартна для таких, рівнянь нетипових. Отже, я ввожу дві заміни. Тоді тут в мене U так, починаю трішечки поспішати. Значить, тут в мене U плюс 3 на T плюс 3, тут у мене U плюс 7 на T плюс 7. За умови, що t не дорівнює мінус 3 і t не дорівнює 7, ми можемо використати пропорцію. І коли ми її використаємо, ми побачимо, що автор таким чином це склав, що взаємознищилися раз, взаємознищилися два, і якщо акуратно все зробити, ми отримаємо, що U дорівнює T.
Тобто х квадрат плюс х дорівнює х квадрат мінус х. Тобто х дорівнює 0. При х дорівнює 0 підставляємо і бачимо, що t не дорівнює мінус 3, t не дорівнює мінус 7. Отже, єдиним коренем даного рівняння є число 0. Ось такий другий спосіб, сподіваюся, хто не знав, тому сподобалось. Хочу сказати тим, хто дивиться мої ролики, ну, вперше, да, що в мене на каналі є декілька роликів, присвячених рівнянням близнюкам, тобто рівняння, які відрізняються одне від одного лише якимось, ну, невеличким штришком. І ті, хто ці ролики дивився, ті знають, що я люблю двійку ляпати куди треба і не треба. От я візьму двійку і ляпну сюди, перепрошую, хочу взяти червоний і жирний. Сюди двійку ляпну і сюди двійку ляпну. Я отримав нове рівняння. Нове рівняння отримав, пропоную вам його розв'язати. Спробуйте його розв'язати, це рівняння. Натисніть, будь ласка, паузу. І якщо ми пригадаємо, що в нас у попередньому рівнянні була перший спосіб похідна пропорція, а другий спосіб дві заміни, то зразу виникає думка, що похідна пропорція тут точно має працювати. Точно. Тому, в принципі, воно не дуже чимось відрізняється. Да? Значить, похідна пропорція, ми точно так же поступаємо перший крок, ми точно так же виходимо на х дорівнює 0, ми точно так же його перевіряємо і приходимо до думки, що х дорівнює 0 корінь рівняння. Точно так само. Потім точно так само застосовуємо а плюс b на а мінус b, c плюс d на c мінус d. І приходимо, я вже піддивлюся, після всіх спрощень приходимо х квадрат дорівнює одиниці, після відповідного там множення і так далі. Ну, значить, х дорівнює ще й плюс-мінус 1. Тобто наше рівняння близнюк має корені мінус 1, 0 і 1. Ну, вже цікавіше, да? Але найцікавіше вас чекає далі. Отже, у першому рівнянні нам 20 чи 25-річної давнини було два способи. Похідна пропорція і дві заміни. Тут похідна пропорція, я думаю, що хто передивився перше рівняння, розв'язав сходу. Тепер в мене до вас є питання, а чи можливо тут застосувати дві заміни? На перший погляд це неможливо, тому що в нас є фактично 4 конструкції з іксом, фактично. Ну ми ж не будемо 4 заміни застосовувати, це ні до чого не приведе.
Тому натисніть паузу і на моє питання спробуйте дати відповідь, чи можливо тут застосування двох замін, так як це було у першому рівнянні. Ну що, якщо ви здогадалися, то мої вітання, ви молодці. Значить, ми почнемо другий спосіб. В принципі, майже, ну, тобто можна почати так само, перевірити х дорівнює 0. Чому? Тому що я буду чисельник і знаменник кожного з двох дробів ділити на х. Але якщо я буду ділити на х, то я собі звужу область визначення рівняння. Я собі звужу. Тому я повинен перевірити х дорівнює 0, встановити, що це корінь рівняння. Після цього можу сміливо чисельник і знаменник кожного дробу ділити на х. Дивіться, яка красота буде виходити. Тобто я виходжу на те, що можна також побачити дві заміни. Але тут одна заміна повністю у лівій частині рівняння, інша заміна повністю у правій частині. Там в нас було У і Т зліва, У і Т справа. Тут у нас ситуація інша. Х плюс 3 на х дорівнює, наприклад, U, х плюс 7 на х дорівнює, наприклад, t. Ми отримуємо рівняння u плюс 1 на u мінус 1 дорівнює t плюс 2 на t мінус 2, х дорівнює 0 в нас корінь. І коли ми все розкриємо і все як треба зробимо, ми прийдемо до того, що t дорівнює 2u, повертаємося до нашої заміни. Ну і, звичайно, знаходимо ті самі плюс-мінус 1, ще додатково те, що ми бачили у першому способі. Ось такі два рівняння близнюка двома досить, на мою думку, екзотичними способами розв'язування. Якщо вам було цікаво і корисно, від вас чекаю лайк, підписуйтесь на мій канал і до побачення.